На превеликий жаль, Сполучені Штати Америки а, і Європа, а особливо Сполучені Штати Америки, не зробили висновки із порад Україні. Вони порадили були Україні відділити бізнес від влади, тобто відділити олігархат від вплив на владу. На превеликий жаль, ми помітили трохи іншу формулу, яка є, на, на наш погляд, я можу помилятись, яка є дуже-дуже небезпечною для Сполучених Штатів Америки, коли олігархи добираються до влади.
Так, зараз олігархат в Америці.
Тут я би я б тут нагадав, я б нагадав тут тезу Джорджа Вашингтона, який сказав, що е, коли е, людина стає на рейси корупції, я перефразовую, то вона буде йти до кінця, поки її не зупинять. Я думаю, що американський народ зупинить якусь некоректну політику.